Якщо казати про голів територіальних громад, якщо казати про депутатів місцевих рад, то можна зробити один висновок, що голови тергромад не розуміють своїх посад, а депутати місцевих рад не розуміють своїх статусів. Бо їхня вся діяльність пов'язана на виконанні повноважень. Якщо казати про повноваження, вони мають виконуватись. Але є один момент. При тому, що оці повноваження, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування, вони мають бути виконані, але при цьому мають бути виконавці. Тобто має бути рішення прийнято Радою щодо визначення виконавців цих повноважень. Але, на жаль, цього не зроблено і досі в Україні.